Вітаю підписчиків, хто просто дивиться канал. Хочу показати ось такий апарат Hitachi. Я його вже розібрав, він трошки був брудний, е, лентопротяжка, пасіки, все, я вже кнопки були поламані, трошки поремонтував вже лентопротяжку, вже лентопротяжка жива, але ще треба буде пасіки вдівати, треба десь тут трошки з цими пасіками цікаво, там один, один шків стоїть і е, вдівається якось цікаво дуже мені пасік, я навіть не знаю, треба буде дивитися, мудрити. Ладно, якось я там розберуся потім. Хочу показати конструкцію е, самої схемотехніки. Е, наприклад, радіотюнер монтується ось таким чином. Щоб десь долізти перепаять, просто відкручується, е, покажу перед, е, відкручується сам шків і тут кріплення і знімається. І вся шнурки, це все на місці остається з, з каркасу. Досить непогана конструкція, кстати. От вже прикольно, що таки перший раз таке зустрічаю. Е, Дві мікросхемки стоїть, два канали, дві, двісті мікрофарад, мабуть, заміню його на щось мощніше поставлю. Тут стоїть двісті і на трансформатор стоїть ось. Трансформатор теж тяжкий, я не привез, який тут вольт. Показує двадцять два, двадцять п'ять вольт двісті мікрофарад. Ну, такий трансформатор увесистий, важкенький. Е, теж термоблок, бачите, тут стоїть на фішка, все воно так одягається. Еквалайзер, е, бачите, світодіоди. Е, рішив я поміняти їх, тут червоні якось ну, поставлю, думаю, не схотів я, щоб червоні оставались, поміняю їх всі на зелені, оставлю тільки верхній ряд червоних. Тут одна лампочка, вроді би живлення і стерео, я не пам'ятаю, чи ставити буде. Ставлю, мабуть, дві червоні, а ці всі поміняю. Ну, побачу, в принципі. Еквалайзер теж смазав все. Промив, смазав, вже воно буду помалу припаювати. Ну, що ще скажу, буду збирати його помалу. Апарат е, був напівробочий, регулятор звуку припаювався, прочищався і ставився на місце. Надію, що буде все працювати. Такі, бачите, такий радіатор масивний. На дві мікросхемки стоїть. Мікросхемки. Зараз мікросхемки, зараз я постараюся прочитати. А Н сімдесят чотири. Чесно, навіть не можу прочитати, я не можу. Та й ладно, не буду я там заморочуватися. Коротше, ось такий апарат. Буду собирати, буду е, перевіряти, буду прослуховувати його. Так, всім дякую за увагу, гарного дня, мирного неба вам, до побачення.